Пролетіли зграйка шпаків. Всілася зграя шпаків і тут же зникла. Ходять сороки. Це поле здається пустим, але насправді воно кишить пташками, маленькими та великими. А найбільше тут, мені здається, гуси. І ось дивіться, під час такого полювання, чи то на гриби, чи то на пляшки, незрозуміло на що. Ось такий лісочок, поле, там тече струмочок і відкриваються просто чудові краєвиди. Ось так стоїть пасіка, готова до зимівлі. Початок листопада, Фінляндія. А це полювання. А це я теж розумію. Дивіться, що тут на полі поруч із пасікою. Білощокі гуси, наскільки я розумію, сіли відпочивати. І я десь чую гомін ще однієї стаї, тільки я їх не бачу. Вони, мабуть, сидять на сусідньому полі. Від мене вони, ну, 20 метрів. 20 метрів. 50 гусей, півсотні гусей. Пару сторожових стоїть, спостерігає за моїми діями. Ось один сторожовий.
Ці всі на розслабоні. Ці всі на розслабоні. Хто спить, хто просто відпочивав, хто чим займається. Я до них підійшов впритик. Так, ну, гаразд. Треба своє робити, а не заважати пташкам відпочивати. А я то думаю, що я чую? Десь іще одна зграя гусей. Он вона, дивіться. Трохи далі. <laughs> Трохи далі. І ще одна зграя гусей відпочиває. Посеред міста. Ну, гаразд, хай відпочивають. Підходимо до слідучої зграї. Ця взагалі траса, шум, гам, вантажівки. Сидять собі. А тут якісь інші. Це наче черніші. Це самці. Я не зрозумів. Треба розбиратися. Здається, що самці і самки, і самиці летять окремо. Це одна зграя, тільки це ось самці ходять. Дивіться, які жирні. Я не цікавився, але доволі логічно, що це одні або це різні види гусей, або це один вид і навіть одна зграя. Просто вони ночують окремо. Самці окремо. Ось це вони. Вони більші трохи, шиї довші. А самички, оно вони, я їх тільки що показував, біля них стояв. Он там вони, у них і шиї коротші трохи, і голови біліші. Або мені так здається. Ось така зграя. Самці та самки харчуються окремо. Прямо як <laughs> у мусульман. Дякую всім за увагу та терпіння.